Що таке відеоігри? Відеоігри – це також комп'ютерні програми. Вони занурюють гравця у дивовижний намальований вигаданий світ. В іграх можна проходити квести, розв'язувати головоломки чи боротися з ворогами. Та тобі це і так відомо. Які бувають відеоігри? Браузерні ігри. Ці ігри запускають на комп'ютерах за допомогою браузера. Щоб у них грати, потрібно обов'язково під'єднатися до інтернету. Пиши в коментарях, які браузерні ігри ти знаєш. Мобільні ігри. Вони працюють на смартфонах і планшетах. Керувати персонажами можна за допомогою сенсорного екрана або кнопок. Консольні ігри. У них грають на спеціальних пристроях, тобто ігрових приставках. Зображення можна виводити на екран телевізора, а для керування персонажами потрібні джойстики. Комп'ютерні ігри. Запускають на комп'ютерах. Керувати героями можна за допомогою комп'ютерної миші, клавіатури або додаткового ігрового обладнання, наприклад, керма для перегонів. Жанри ігор. Перше. Шутери. Назва походить від англійського слова shoot – постріл. Гравці повинні стріляти у ворогів або в мішені. Часто в цих іграх створено цілий віртуальний світ, у якому потрібно виконувати завдання та грати в команді. Друге. Аркадні ігри. Вони з'явилися ще в другій половині ХХ століття на ігрових автоматах. Завдання гравця – це збирати предмети або вчасно натискати на клавіші. Ці ігри часто нескінченні, адже їхня мета – це набрати якомога більше балів, щоб перевершити попередній рекорд.
Третє. Спортивні ігри. Гравець потрапляє на віртуальну арену або стадіон, де мусить грати за правилами певного виду спорту – футболу, боулінгу, баскетболу та інше. Четверте. Перегони. Мета змагання – прийти першим до фінішу. Ганяти можна не лише на автомобілях чи мотоциклах, але й на космічних кораблях. І навіть летючих ватрушках. П'яте. Стратегії. Щоб виграти в цій грі, недостатньо мати хорошу реакцію та швидко натискати на кнопки. Тут важливо думати й наперед прораховувати не лише свої кроки, але й ходи суперників. Відеоігри створюють так само, як і інші застосунки, але у відеоіграх використовують складнішу графіку.